Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію. З вами Валтасар. Я дякую, що ви з нами. Буду радий за вподобайки і за підписки. Будь ласка, коментуйте, всі коментарі читаються. І зараз я пропоную зробити розклад, якою ж буде зима, ця зима 2023 року і 2 місяці, це січень та лютий 2024 року. Нагадую, що наступний рік він йде під управлінням дракона. Дракон досить така потужна, магічна тварина і дуже така сильна вона, незвичайна. Також це високосний рік. А всі високосні роки, вони проходять досить таки нелегко. Отже, ми дивимося в цілому всю зиму, враховуючи вже місяці січень та лютий. Місяці, враховуючи січень та лютий 24-го. Отже, енергетичний фон на Україні зима. Ми бачимо короля Пентаклів. Це означає, що дуже багато буде чисто матеріальних проявів. Тобто це покупки, це вкладення в Україну. Я не можу сказати, що це збільшення економіки, а також це, можливо, і всесвітні позики, які будуть. І це буде робитися в тій кількості, в якій необхідно забезпечити життєдіяльність. Також, можливо, нові якісь втручання і нові інвестиції. Енергетичний фон практичних втілень. Практичних втілень і зміни реальність, те, що можна потрогати. Це можуть бути навіть нові якісь будівництва на фоні війни, вкладатися гроші навіть в якісь проєкти. Цю карту доповнює наступна карта. І це карта кубків. Теж досить, досить цікаво. Ми бачимо, що гроші вкладаються в гульбища, в гуляння. Дійсно, тут багато зараз свят. Можливо, карти саме і зчитують цю інформацію. Тому що дуже багато фінансів іде саме на celebration, на такі от святкування. Святкування будуть проводитися пишно, і їх буде багато.
Не знаю. На мою думку, зараз треба обмежити і всі кошти направляти на ЗСУ, щоб не було так званих м'ясних штормів. А треба, щоб були дронові шторми. Тому вважаю, що це, можливо, недоречно. Але ми бачимо поки що так. Йдемо далі. Третя карта. Головний фактор, що діє зараз, це війна. Війна досить потужна, війна кривава. І зараз про неї дуже багато про неї говорять. Війна – це та інформація, яка є війна в Україні, саме та інформація, яка на шпальтах іноземних видань і таких дуже потужних. На жаль, війна є. Дуже багато крові буде литися взимку. І воєнні дії будуть продовжуватися. Війна не закінчується. <coughs> Перепрошую, вона буде набирати інтенсивності навіть. Далі ми дивимося фактор, що набирає силу. Четвірка кубків. Це масова депресія і масова апатія. Коли вже ніщо не радує. Не радують ні свята, не радують ні гості, ні подарунки, не радують ні рішення, абсолютно нічого. А просто такий депресивний стан. І це той стан, коли дійсно хочеться весни, а весна ще далеко. І оцей депресивний стан, оця апатія, оце небажання щось робити, воно таке потужне, що воно витатиме в атмосфері. Зараз дивимося фактор, який втрачає силу. П'ятірка кубків. Частково якесь невдоволення. Частково якесь невдоволення, воно вже пішло кудись. Дуже багато було акцентовано уваги на подіях, що відбувалися. Дуже багато уваги було сконцентровано на поранених, на вбитих, на сльозах, на неправедних законах, на, вибачте, дебільній мобілізації ТЦК, на всьому негативі. І трошечки хочеться відлиги, але, на жаль, чекає інша така Інша депресивна така ситуація, депресивна атмосфера і смуток та печаль. Причини цього можуть бути ті самі, просто набрати таке от колесо, або ж абсолютно новими. Далі ми дивимося. Те, що перебуває у темряві і небезпеки. Випало дві карти – це смерть і башня. Насправді комбінація дуже руйнівна. Чому? Тому що мало, крім того, що ми бачимо, як смерть дуже вийшла на полювання, крім того, зараз зима вважається часом смерті. І ми бачимо вежу руйнування, тобто будуть руйнування і будуть смерті, на жаль. Це знаходиться в зоні небезпеки, і ця небезпека може проявитися. Тому зима, на жаль, може бути тяжкою. І тут, до речі, мова якраз не про світло, от не про енергетику. Ми бачимо комбінація дві карти. Випали дві тяжкі такі карти. Те, що явне, те, що проявлене, і те, що ми можемо оцінити ясно, свідомо. Це трійка жезлів. Карта хороша. Ми бачимо певні плани, можливо, навіть в Україні є певні плани, є певні плани у військових. Кожен українець вірить у світле майбутнє. Подивіться на нього, на цього прекрасного юнака. Колода мені дуже подобається. Тут вони всі такі у вікторіанському стилі. І дійсно він має прагнення, він має цілі, він має віру. І це те, що зараз теж є. Оця віра в незламність, віра в перемогу, віра в добро. Чи це добре? Так, це добре. Це те, що мотивує, це те, що додає снаги. Без цього неможливо перемогти. І це є. І це, знаєте, життєтворча енергія така. Хотілося, щоб вона не згасала. Так, куди приведе цей шлях? У близькому майбутньому, тобто зима, куди приведе цей шлях?
Незважаючи ні на що, може засяяти сонце. І може бути певний період такої відлиги, тому що наближається йоль, коляда, коли сонце народжується, і ми бачимо молодого такого хлопчика, який їде на коні, і це верхи, і це сонце. Він осяює весь світ своїм теплом, своєю любов'ю. Це те сонце, що дає надію, це не вмираюче сонце. Це не вмираюче сонце. Навіть якщо руйнування та смерть, вони набирають сили, але і вони закінчуються. Тому що має зійти сонце. Сонце, яке освітлить душу кожного, яке освітить ті місця там, де є темрява. Сонце, яке осяє правду і прожене кривду. За цією картою, незважаючи на втрати, є велика перспектива сходження сонця. Українське сонце зійшло, як в пісні. От якраз от хочеться так просто її навіть проспівати, що от, це сонечко, ми всі на нього чекаємо. Де ти, де ти, наше сонце? Так. Чи відкриється повністю вся таємниця цього розкладу? Ми бачимо чудову, чудову пару. Це карта закохані, подивіться. Вони просто неймовірні, вони дивовижні. Зима принесе дуже вибір, який повинен буде зробити кожен українець, який повинен бути, який треба, щоб зробила Україна у своїй подальшій долі. Тому що Україні дається шанс. Чесно кажучи, таких розкладів, от, в яких простежується такий, знаєте, хороший розвиток і така блага перспектива у мене не було. От щоб так, але от саме цей розклад на зиму, так, зима, тут багато високих арканів, вона дійсно доленосна для України. І саме ці місяці вони дуже доленосні. І Україна постане перед вибором. А якщо Україна постане перед вибором, невідомо яким, правда, то й кожен українець постане перед вибором.
І його доведеться зробити. Я дуже сподіваюся, що оскільки тут є сонце, ціль, закохані, що цей вибір буде зроблений в кращу сторону. І наш край стане благословенним. Головне не помилитися в цьому виборі. Можливо, вибір пов'язаний з веденням війни. Можливо, вибір пов'язаний з владою. Як то кажуть, знаєте, поживемо, побачимо. І готуймося. Готуємося ментально, готуємося свідомо, готуємося духовно зробити цей важливий вибір, тому що із усіх мільйонів, усіх виборів і складається доля України. З вами був Валтасар.